Благодійна спортивно-патріотична акція "Місцеве самоврядування Прикарпаття Збройним силам України" серед команд депутатів селищних, міських, територіальних громад області, районних та обласних рад, урочисте відкриття якої проходило у затишному манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання, зібрала рекордну кількість команд, які змагались у шести видах спорту: волейбол, футзал, настільний теніс, шахи і шашки. Як зазначив у своєму вітальному слові голова обласної ради Олександр Сич, така акція дає можливість поєднати корисне з приємним.
Шановні друзі, шановні колеги, голови органів місцевого самоврядування, колеги депутати, я дуже щиро радий сьогодні бачити вас всіх на цьому спортивному майданчику. Війна війною, але кожен, хто в житті виходив на спортивний майданчик або ж на інші якісь спортивні атракції, каже, що душа все-таки прагне спортзалу. Тому ми вирішили до Дня місцевого самоврядування, до Дня Збройних сил України провести обласну благодійну спортивно-патріотичну акцію "Місцеве самоврядування Прикарпаття Збройним силам України". І це не є якийсь штучний витвір нашої фантазії, уяви, що це треба зробити. Я від дуже багатьох наших колег, які раніше брали участь у змаганнях на нашій традиційній обласній спартакіаді, чув, що нам би вартувало якось в якомусь форматі зустрітися. От ми, власне, вирішили такий формат провести, тим більше, що з такою шляхетною метою допомогти Збройним силам України в особі нашої героїчної 10-ї гірсько-штурмової бригади. Всі зібрані благодійні внески ми зараз ще дозбираємо, тому що в зв'язку з цими перебоями у електропостачанні деякі громади навіть не встигли свій благодійний внесок оплатити, а оплата благодійного внеску є умовою участі в спартакіаді.
Подякував організаторам благодійної акції і всім депутатам представник 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Віктор Пекарський.
Перш за все хочу подякувати за надану мені можливість бути присутнім на відкритті цієї благодійної акції змагань "Місцеве самоврядування Збройним силам України". Наша бригада з перших днів свого існування, а особливо з початком повномасштабної агресії, відчуває цю неоціненну підтримку органів місцевого самоврядування, громадських, релігійних організацій, небайдужих підприємців і простих громадян.
За дорученням командира 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади полковника Сидоренко Михайла Павловича, дозвольте вам вручити символічний прапор нашої бригади.
Слово для привітання надається директору Івано-Франківського коледжу фізичного виховання Любомиру Пасічняку.
Доброго дня всім. Шановний пане голово, шановне товариство, представники славної нашої десятки, друзі, колеги, я щиро вітаю вас на цих майданчиках в нашому навчальному закладі. Ви молодці, ви молодці, що ви організувались в цей час. І крім того, що ви проводите благодійну акцію на підтримку Збройних сил України, це ще дуже потужний психологічний удар по рашистам. Ми показуємо, що ми живемо, творимо, будемо жити і будемо творити. Користуючись нагодою, хочу подякувати вам всім від спортсменів області за те, що в такий важкий час ви не скоротили жодної програми підтримки спорту. А ми, спортсмени, ми своє покажемо ще. І не один раз, і будемо вам вдячні. І, Олександр Максимович, давайте ми з вами домовимося, всі так як і разом, що перший турнір, який пройде в цьому залі після війни, це буде присвячений перемозі наших Збройних сил. А нехай перемагає сильніший. Слава Україні!
Після урочистої церемонії відкриття благодійної акції депутати всіх рівнів, які поміняли білі сорочки і краватки на спортивну амуніцію, розпочали шляхетну, але безкомпромісну боротьбу за право у фінальній частині акції позмагатись за медалі, грамоти і матеріальну винагороду для свого виду спорту. Приємно відзначити, що на спортивних майданчиках не було своєрідного підлабузництва, бюрократичного підпорядкування чи загравання перед вищестоящими представниками влади. Так, у фінальній частині волейбольного турніру депутати Рожнівської сільської громади у овертаймі обіграли досить потужну команду, яка складалась з керівників усіх політичних фракцій обласної ради на чолі з її головою Олександром Сичем. А боротьба за третє місце утворилась із своєрідного дербі, де міряли силами депутати Бурштинської громади та Галицької районної ради. Тут теж перемогу святкували представники менш потужної громади Бурштинського депутатського корпусу.
А яка спартакіада без футболу? Тут найкраще себе проявили спочатку косівські депутати, які переграли Городенківську районну раду з більш ніж переконливим рахунком 7-2. А у другому півфінальному поєдинку зазнали поразки депутати Лисецької сільської ради від більш молодої і більш мобільної команди з Делятина. Тож за бронзові медалі вийшли позмагатись неудачники півфінальних поєдинків команди Лисця та Городенки. Тут перемогу здобула більш згуртована команда під орудою сільського голови Лисця Анатолія Лущака з рахунком 4-2. У фінальному поєдинку молодість делятинців взяла верх над досвідом косівчан. Фінальна сирена зафіксувала перемогу делятинської команди з рахунком 3-1. 1. У настільному тенісі не мав собі рівних редактор Городенківської районної газети Ігор Терлецький. Серед жінок перемогу отримала Христина Височан з Войнилівської селищної ради. У шахах гросмейстерську вправність продемонстрував Микола Попович з Галицької міської ради. Серед жінок найкмітливішою виявилась депутатка обласної ради Аліна Сивак. Шашки, найдоступніший вид спорту, показав, що цю гру найбільше люблять у Яремче, тому не випадково Василь Миронюк став переможцем серед чоловіків, а його землячка з Надвірної Ірина Кащенко стала кращою серед жінок. Усі переможці та призери отримали пам'ятні медалі та почесні грамоти. Не забули організатори благодійної акції і тих, без яких неможливо було провести такий масштабний захід.
Тому я з вдячністю цю подяку, даруйте за тавтологію, вручаю Константину Лисейку, заступнику начальника управління спорту і молодіжної політики обласної державної адміністрації, головному судді змагань. Аналогічно висловлюю щиру вдячність господарю цієї споруди Любомиру Пасічнику, директору фізкультурного коледжу.
Але найвища нагорода дісталась 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді, якій депутати благодійної акції «Місцеве самоврядування Збройним силам України» зібрали і вручили сертифікат на 500 000 гривень. Все це для фронту, все для перемоги.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.